Сьогодні поговоримо про нову плитку від Fire Maple, яка називається Fangcun, і з якою чим більше я працюю, тим більше вона мені подобається. А зважаючи на те, що коштує вона аж на тисячу двісті гривень менше за мій улюблений Fire Maple Lac Butane, то я думаю, для багатьох з вас саме ця нова плитка буде кращим вибором. Водночас не думайте, що все тут цукерки і квіточки, ця плитка теж має ряд недоліків в порівнянні з Lac Butane. Але з тими недоліками, зважаючи на різницю в ціні, як я люблю казати, можна миритися. Про всяк нагадаю вам, що такі плитки, як ця Lac Butane, є моїми улюбленими газовими плитами з ряду причин. Про це я знімав окреме відео, окреме відео про Lac Butane, і залишу на нього посилання, подивіться, будь ласка, якщо ви ще таких плиток не зустрічали. І така плитка минулого року коштувала тисячу дев'ятсот вісімдесят гривень, з промокодами десь тисяча вісімсот. Єдине, що їх в Україні було дуже мало, вони швидко розійшлися, і ми їх чекали майже дев'ять місяців. Нарешті вони приїхали в Україну, але нова ціна такої плитки вже дві тисячі шістсот сімдесят гривень. І як мені сказав постачальник Fire Maple, то не вони загнули ціну, а саме Fire Maple ціну загнув. І коли вони торгувалися з Fire Maple про зниження ціни на Lac Butane, прогнозуючи її популярність на українському ринку, то Fire Maple запропонував інше рішення, що ціна на Lac Butane залишається високою, але навзаєм вони дають внутрішню плитку для китайського ринку, плитку для внутрішнього китайського ринку, яка коштує значно дешевше. І за словами Fire Maple, в ній використовуються дешевші матеріали, але якщо їх поставити отак от дві поруч, то не скажеш, що вона є дешевша. І я б сказав, що дешевизна тих матеріалів особливо не прослідковується. Водночас я таки покажу вам, де вони є, ті дешевші матеріали, щоб ви мали при собі весь пул інформації, коли будете приймати рішення стосовно придбання плитки. А щодо ціни нової плитки, то вона коштує на сьогоднішній день тисячу чотириста шістдесят гривень. І з промокодами її ціна опуститься десь до тисячі трьохсот двадцяти гривень. Тобто ми говоримо про те, що різниця в ціні між двома цими плитками є майже в два рази. Тепер до порівняння цих двох плиток. І починається воно насправді з упаковки. Бо, як ви пам'ятаєте, в комплекті до Lac Butane йде отакий чохол на пластикових защіпках, в якому ту плитку, кажуть, зручно транспортувати і зберігати. Я насправді щойно її дістав з упаковки і поставив собі її в кемпер, то я жодним разом не користувався упаковкою, яка йшла в комплекті. Але припускаю, що багатьом дійсно такий варіант буде зручніший. В новій плитці такого немає. Є просто пакет і пінопластові вставки, які оберігають ту плитку на час транспортування від виробника до вас. Далі, коли ми дістаємо плитку з коробки, то помічаємо, що новинка є насправді компактнішою за Lac Butane. Вона десь міліметрів на сім менше по висоті, і сам корпус, і ніжки трошечки нижче. І зверху, якщо ми подивимось, то вона і по ширині, і по довжині десь на сантиметр буде теж меншою. Тобто перевага новинки, вона є компактнішою. Недолік, який ми теж зразу бачимо, що тут ми маємо зйомну підставку, по-перше, і по-друге, абсолютно пласку поверхню. Доглядати за Lac Butane одне задоволення. Знімаєш підставку і одним рухом протираєш всю плитку.
Тут у нас, по-перше, оця підставка незйомна, а по-друге, плитка має ще й вигини, і тому протерти цю плитку стає вже складнішим. Це вже такий цілий окремий процес. І до того ж, фарба на новій плитці, мабуть, вам вже видно, є матовою, а тут є глянцевою. І глянцева фарба протирається також легше. Перевага матової фарби, що зазвичай вона стійкіша до всіляких пошкоджень типу сколів і подряпин. І, мабуть, якби на цій плитці фарба була в мене матова, то таких штук в мене не було б. Але для мене це не проблема, тому великої переваги саме в матовості фарби я для себе не бачу. Далі, якщо ми повертаємось до підставки, то перевага такої підставки в тому, що вона своїми цими ніжками доходить майже до центру. Тому, коли мова заходить про готування на маленькому посуді, ми навіть не задумуємось, кидаємо його зверху на плитку і все, він в будь-якому випадку добре встане. На новій плитці оця відстань між ніжками є значно більшою. Я замірюю, допишу на екрані, яка вона є в сантиметрах. Відповідно, малий посуд на ній вже не встане. Треба брати посуд тільки більшого діаметру, принаймні отакого, і тоді все стоятиме. Але, на відміну від підставки в Lac Butane, в новинці ці ніжки скошені до, так занижуються до центру плитки. Такий нахил підставки не дає посуду з'їхати в бік, навіть якщо плитка стоїть під кутом. Тобто оцей от нахил в кілька градусів лапки буде компенсувати нахил плитки в кілька градусів або нахил поверхні, на якій вона стоятиме. На цій плитці бажано мати все ж таки рівнішу поверхню, бо якщо перепад буде сильніший, то посуд може десь поїхати. Ще одна перевага такої підставки в тому, що вона є жорстко закріпленою до плитки. І, відповідно, переставляти плитку з місця на місце можна просто отак от, беручи її за підставку і перекидаючи на нове місце розташування. Цю плитку так легко не візьмеш, бо підставка просто з неї знімається. Її треба брати, повертати, підсовувати пальці під низ плитки і вже тоді брати. А оскільки тут відстань між плиткою і дном в Lac Butane є меншою, ніж в новинці, то в ній це зробити ще складніше. Тобто, з точки зору маніпуляцій, ця плитка має одразу два плюса. І підставка є жорсткою і дозволяє легко її підняти, переставити. І навіть якщо ви отак захочете її взяти, то відстань між плиткою і основою, на якій вона стоїть завдяки висоті цих лапок, є теж більшою, і пальці під неї залазять значно легше. Ще один недолік підставки нової плитки в тому, що це в нас доволі товсті металеві деталі, які є гарними теплопровідниками. Коли плитка в нас активно працює, особливо якщо ми готуємо на великому посуді, то ці деталі передають дуже багато тепла на оцю поверхню плитки, і вона більше прогрівається, ніж поверхня в Lac Butane. А оскільки в такій плитці в нас балон ховається одразу під поверхнею, то і він буде прогріватись трошки сильніше. Там в нього і в цій плитці, і в цій плитці є насправді додатковий металевий захист.
От тут ховається один, тут ховається другий. Але все одно за відчуттями в цій плитці балон прогрівається більше, ніж в Lac Butane. А це означає, що якщо ви будете готувати в спекотний літній день і при тому зробите неправильно і плитку цю поставите десь на сонці і будете готувати в великому посуді, то в такій плитці клапан, який запобігає вибуханню балону, спрацює швидше, ніж в плитці Lac Butane. І вам доведеться скоріше зробити паузу, перерву в готуванні, щоб дати плитці вистигнути. Але якщо пам'ятати про цей момент і не намагатись готувати в суперспекотну погоду на сонці в великому посуді, або не намагатись готувати страви, які дуже довго готуються, то цієї проблеми можна уникнути. І пам'ятати, що той клапан, коли спрацьовує, то це непогано, бо він же ж якраз захищає вас від того, щоб вибухнув балон. І ні в якому разі не треба ті клапани блокувати, щоб вони не спрацьовували, бо від того може залежати, а чи ви взагалі будете жити далі, чи ні. Далі щодо керування плиткою. Тут в нас є велика пластикова ручка, яку ми обертаємо. Тут е, така ніби металева скоба, яку ми відгинаємо і вже регулюємо, запалюємо плитку з допомогою цієї металевої скоби. Спершу, коли я плитку отримав, її було досить складно вивести оце робоче положення. Тобто мені її довелось спочатку змастити, а потім вже стало користуватись нею легше. Щодо порівняння, якою з них користуватись зручніше, ну мені насправді подобається, що ця одразу завжди готова до роботи, її не треба якось виставляти, щоб почати роботу. А ця мені подобається тим, що коли руки вологі, то тут можна чіткіше вирівняти і швидше вирівняти силу полум'я, бо рука не прослизає по цій ручці. В той час, як цю ручку часом вологими руками захопити складно, вона є супергладенькою, і рука по ній може прослизати. Але так, щоб одна з цих ручок набагато більше мені подобалась, ніж інша, такого немає. І з тією, і з тією можна сміливо працювати, і та, і та має свої переваги, і та, і та має свої недоліки. І давайте, щоб не було скарг на те, що я розповідаю про якийсь газовий прилад, навіть не запалюючи його, то таки підключимо газовий балон, запалимо плитку. Але навряд чи ви насправді побачите, що вона працює, адже зараз сонячний день і полум'я не буде видно. Нагадаю, що тут ми працюємо з цанговими балонами і їх ставимо в плитку обов'язково цим вирізом догори. Це обов'язково. Але на відміну від класичних плиток, тут в нас є трошки інше кріплення. Балон кріпиться обідком до магніту, і магніт його тримає. Тобто спершу ми просовуємо цей балон в великий отвір обідком догори, далі дивимось, як він там акуратно припасовується до магніту. То однією рукою буде трошки складніше зробити, але я спробую.
Є, балон підійшов до магніту, і коли він вже отак от близько зовсім до магніту, то я ще раз натискаю на нього, і магніт вже кріпить балон до себе. Все, тепер ми можемо вже відкривати вентиль до кінця, клацати п'єзопідпалом, і все, плитка вже працює. Але полум'я, я сумніваюся, що ви бачите. Може хіба що сліди тепла, які викривляють вам зверху над плиткою зображення. Працює надзвичайно тихо, і ще одна перевага цієї плитки в порівнянні з лакбутаном – це потужність. Бо при наших тестах літр води в такому от великому казанку вона кип'ятить на тридцять секунд швидше. За чотири тридцять вісім, а ця кип'ятить, здається, за п'ять десять. Різниця невелика, але де-не-де вона може вам допомогти. Єдине, що через певні особливості конструкції оцієї нової плитки, якщо в балоні буде занадто великий тиск, то в результаті оцей нижній ряд е, дірочок, через які виходить газ, буде занадто сильно випихати газ назовні. І відповідно буде здаватися, що полум'я левітує над плиткою. Але цей ефект пропадає, щойно ми над вогнем ставимо посуд. Я думаю, запишу для вас окреме відео і продемонструю цей ефект. І фінальна перевага нової плитки в тому, що вона є суттєво легша за Lac Butane. Lac Butane важить тисячу двісті двадцять вісім грамів, ця важить кілограм тридцять три грами. Тобто різниця аж двісті грамів. Такі плитки зазвичай ніхто на собі в рюкзаку нікуди не носить, вони для кемпінгу, де все дістається до місця призначення машиною. Але якщо раптом для вас вага є важливим показником, то знайте, що новинка буде легшою. Тепер щодо тих деталей, які виробник називає дешевшими в порівнянні з лакбутаном. Я так розумію, що виробник навіть називає цей метал дешевшим за метал лакбутану. І дійсно, можливо, він є трошки тоншим. Плюс підставка тут зроблена з простішого металу. Це, мабуть, якась дюралька, чи я не знаю до кінця що, але вона виглядає дешевшою, ніж ця гарна підставка з нержавійки. І плюс сам пальник тут зроблений дещо по-іншому. Якщо ми зазирнемо всередину, давайте спочатку на лакбутан, то побачимо, що пальник в ньому, от саме пальничок, зроблений, як зазвичай роблять виносні і невиносні пальники. Це вертикальна шахта з отворами для повітря, а знизу там стоїть форсуночка, яку ми звідси не побачимо. Тут просто базове лиття, дешеве базове лиття, і форсунка знизу порскує газ нагору, і завдяки ефекту Бернуллі тут у нас підтягується повітря в цю трубку, і тоді вже суміш летить догори згоряти. Я думаю, якраз проблема в того недогоряння газу на нижньому витку без казанка в тому, що цю трубку опустили занадто низько до форсунки. Якщо б трубку підняли ще на кілька міліметрів вище, або додали отвіри для, для повітря вище, то такого в нас не було б. От, власне, і все. Це вся дешевизна, яка насправді не є аж такою дешевизною. А далі оця от група магнітна, вона є абсолютно однаковою в кожному з цих пальників.
І п'єзопідпал однаковим є абсолютно, і навіть комфорка, наскільки я це бачу, відрізняється тільки наявністю логотипу. Тут ми маємо логотип Fire Maple, тут, мабуть, вони штампують частинку логотипу Fire Maple, яку вони використовують на внутрішньому китайському ринку. Якщо ви питаєте, може, чия це тінь ходить, то Марта передає вам вітання, вона мені сьогодні допомагає. Якщо подивитись на всі переваги і недоліки новинки в порівнянні з Lac Butane, то мені навіть для себе стає складніше аргументувати теперішню ціну Lac Butane. Все-таки дві тисячі шістсот гривень, незважаючи на те, що серед таких більш-менш брендових плиток такого формату це є добра ціна, але це дуже велика різниця в порівнянні з плиткою Fangcun. Дивна назва. Отже, що в результаті? Якщо ви минулого року за моєю порадою взяли плитку Lac Butane, то радійте, бо то була класна ціна на цю плитку. Але якщо ви шукаєте плитку цього року, то, будь ласка, дуже ретельно зважте, чи ці чотири переваги, які сумарно має Lac Butane над новинкою, для вас вартують тисячу двісті гривень. Ну, насправді тисяча сто з промокодами, але все одно. Нагадаю ці чотири переваги. Перша перевага – це упаковка в Lac Butane краще, маємо додаткову скриньку. Друга перевага, що простіше чистити, бо підставка знімається і це буквально робиться все одним рухом. Третя перевага полягає в тому, що полум'я на Lac Butane все ж таки стабільніше трошки, ніж на новій плитці через дизайн е- пальника. І четверта перевага, що в Lac Butane менше нагрівається балон за високих температур оперування з плиткою. Як на мене, більшості з вас ці переваги не будуть перевагами, які коштують тисячу з гаком гривень. Але якщо ви будете думати над купівлею саме цієї плитки, то знайте, що така ціна, я думаю, може теж змінитись, яка є на сьогодні на цю плитку. Можливо, така ціна зроблена в принципі як промо-ціна на першу партію плиток, бо насправді їх в Україну зараз заїхало тільки сто штук. А коли заїде наступна партія, це буде десь квітень, мабуть, може початок травня двадцять п'ятого року, то цілком ймовірно, що її ціна теж виросте і буде наближеною до Lac Butane. Тому якщо думаєте над купівлею такої плитки, то, будь ласка, не затягуйте і зробіть це вже зараз. Бо все ж таки в мене є внутрішнє відчуття, що трошечки ціна на неї поправиться. На тому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд відео і щасливо!